Друзі, усім доброго ранку. З Божою помощю і з великою допомогою друзів, моїх підписників Влада, канал Жити по сільському, і Сергій Величко, які мені відкликнулись до мене на мою проблему із класною порадою, як то кажуть, вирішилося буквально за лічені хвилини. Дай їм Боже здоров'я, дуже щира подяка. Хочу, може, в кого буде така проблема, хочу вам розказати коротенько, як каже Влад, тут роботи на довше розшивати цього трактора, знімати, чим сама, як то кажуть, проблема. Я вам зараз коротенько покажу. Може, в кого станеться така проблема, це дуже просто. Ось на цьому валові, де тримає ці роги, є отакий болтик, який стягує хамутик. А на цьому хамутику такий еліпсоподібний виточка, де крутяться оці ролики на вимикання-вимикання гідравліки. Відпускаєте цього болтика, цей хамутик починає бігати. Під продольні тяги підставляєте кілочка чи доску, що у вас там є, задираєте і затягуєте оцього болтика і цей хамутик. І на тому вся проблема. Хочете більше, опускаєте більше, хочете вище піднімати, як, як вам душа бажає. Дуже все просто. Якщо може щось не так, та й Влад мене поправить, ну я вам скажу, що я буквально за другий раз все це діло він дуже гарно розказав, об'яснив. Я кажу ще раз, дай Боже йому здоров'я, що є такі хлопці, що дійсно, да, дійсно він з технікою на ти. Такі мелочі розібратися, то я вам скажу, що я не, до, не докумкав, що я ж тут не крутив. Оказується, дуже невеличка проблемка просто в регулювання. Зараз збираю, ставлю це все діло назад, чіпляю щось тягуче, попробую, як воно заспіває і все так далі. Так що я вам кажу, інтернету велика сила і, і гарні друзі порадять дуже з гарним, дуже, дуже з гарною порадою. Всім дуже вдячний, хто поміг. Все, дякую за увагу, будьте крепкі та здорові.